Як випаде сніг, вулиці Черкас прибиратимуть безробітні, пише черкаська преса. Так, до снігопадів готують всю техніку комунальних підприємств міста, а також тих, хто стоїть на обліку у центрі зайнятості. Більше новин у нашому огляді.
2016-й принесе зміну влади, а от економічні переміни не будуть позитивними, пише «Вечірка». Нумеролог Ірина Буняк розповіла, чого чекати від прийдешнього року. Успішними будуть молоді та активні люди. Вони зможуть змінити політиків зі старим мисленням. Більше цікавого читайте у свіжому випуску. Легендарному «Щедрику» 100 років, пише «Черкаський край». Вперше народну щедрівку у обробці композитора Миколи Леонтовича виконав студентський хор під диригуванням черкащанина Олександра Кошиці. Відтоді «Щедрик» мандрує світом, а у 20-х роках минулого століття став популярним і за океаном. Нині існує більше сотні варіацій пісні. Вона прозвучала у фільмах «Сам удома», «Міцний горішок» та «Гаррі Поттер». У акценті підбили 5 головних підсумків від минулого снігопаду. Так навіть на передбачений погодній колапс у місті реагують лише через добу. Не доводиться розраховувати на прохідні тротуари і на тролейбуси. Сміття з дворів не вивозять, а бурульки з дахів стають смертельно небезпечними. Від переохолодження в області вже є жертви, повідомляє «Нова доба». Від обморожень загинуло 3 людини із Тальнівщини, Смілянщини та Канівщини. Все через власну дурість, алкоголь та недотримання елементарних правил безпеки.